Йоу, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі Relax Time. В цьому випуску я буду розпаковувати ось такий пакуночок з AliExpress. Це вже четвертий мій випуск. Замовляв я деякі ліхтарики, але незвичні, трішки цікавіші, ніж я замовляв раніше. Тому ставимо вподобаєчку, обов'язково коментуємо це відео, тому що у вас є можливість виграти 100 гривень, як це зробив ось цей користувач. Ну а ми погнали! Ну, як завжди, друзі, я дякую вам за ваші теплі, приємні коментарі. Мені завжди їх приємно читати, тому що там є для мене корисна інформація і інформація загалом. Тому дякую велике. Так, друзі, цього разу посилочка дійсно є великою, тому ми не будемо довго затягувати, почнемо її розпаковувати. Я обов'язково вам буду показувати, скільки все коштує, як воно виглядало на AliExpress. Так, щось я вже роблю не те. Так. Боюся зайве просто порізати, бо таке вже неодноразово в мене траплялося. Так, друзі, ну перше, що ми бачимо, це ось такий великий ліхтарик. Навіть більше не ліхтарик, а як зарядна станція. Ось так вона виглядає. Ну, зараз я все розпакую, да й будемо потихеньку відкривати з кожного з об'єкту. Так, що у нас там далі? Угу. Я дуже люблю, коли ось такі об'єкти, вони вже є відкритими, з такими коробками. Як вони їх пакують, я взагалі не розумію. Друзі, вирішив замовити я ось таку лампочку. Не знаю, наскільки вона буде ефективна, як вона буде справлятися зі своїми прямими обов'язками. Ось так вона розкладається і, типу, пучок світла має бути більшим. Як ми вже бачимо, можливо, вам і не видно, вона вже є трішки поцарапаною, тому що тут нема ніякого ні пакета, ні кульочка, але виглядає досить якісно. Так, наступна не менш маленька посилочка, це буде ось такий великий ліхтарик, я його також замітив на AliExpress. Мені стало цікаво, як він себе покаже. В принципі, відгуки були від нього досить непогані. Мені чим він сподобався, тим, що він виступає як павербанк і що є в нього зарядка на сонячній батареї. Хоча я не сумніваюся, що вона буде заряджати прям суто від сонячної батареї. Йдемо далі. Так. Ага, цей кульочок ми зараз розпакуємо. Так, що у нас тут? Ось такий маленький ліхтарик з магнітом. Як бачите, вже шнур магнітиться. Але сам ліхтарик є пластиковим. Виглядав на AliExpress він приблизно так. О, до речі, друзі, світить він потужно. Ой, як мігає. Ну ладно, зараз ми все будемо по черзі доставати, все ми будемо тестувати і дивитися. Так, йдемо далі.
Так, далі нас зустрічає. Ось, друзі, замовляв я ось такий типу світильничок. Я, здається, трішки лажанув, тому що я вже коли його замовив, потім подивився, що є там інший вигляд розетки. А я купляв під американську. На жаль, в мене переходника з собою немає, але доведеться десь, напевно, в Аврорі чи ще десь купувати цей перехідник. Ну, виглядав він в інтернеті досить краще, ніж зараз, але хоча, в принципі, непогано. Так, ідемо далі. І це я, друзі, також замовляв таку лампочку. Я гадав, вона буде трішки більшою, а вона приїхала такою маленькою. До речі, здається, не всі ліхтарики мені приїхали, але ну і фіг з ним. Що ж, продовжуємо нашу розпаковочку. Мені цікаво, що тут. Я, в принципі, догадуюся, але там, по ідеї, має бути три штучки. А мені здається, що тут одна. Ага, друзі, супер. Це я замовляв собі ось такий ножик, тому що я загубив свій. Ну, в принципі, виглядає він досить непогано. А чи він гострий, чи ні? Друзі, він дуже гострий, я вам чесно кажу. Клас! Друзі, ось такий ножик на AliExpress. До речі, це не тільки є така розфарбовка. Коштував ось стільки. Його корпус зроблений з якогось мені незрозумілого матеріалу, тому що це навіть і не пластик, це таке як щось типу сплав, якийсь не сплав навіть, якась як кераміка, такий як навіть дерево. Ну це не пластик, друзі, не дерево, а якийсь такий камінь спеціальний. Ножик, ну прикольно, реально, друзі, все зроблено якісно, хоча за такі кошти, ну трішки кривенький видно. Але за такі кошти, друзі, я дійсно вам кажу, він гострий, дивіться. Такого, ну, навряд ли так. Ну, намагається він взяти це во все. Ну, дивіться, навіть так от візьму. Ну, дійсно, наточили його славненько. Так, продовжуємо нашу розпаковочку далі. Вартість даного девайса складає ось стільки. Він продавався на AliExpress, виглядав він приблизно так. Через те, що він якби як датчик руху, <laughs> друзі, я чесно кажу, я думаю, він буде більше набагато. Так, а ну спробуємо. Ну, от щось воно світить. Але світить, друзі, так собі, не дуже яскраво. Є ось такі чи магнітні наліпки, чи, ну, напевно, що магнітні. Так, да, магнітна наліпочка, щоб до магніта десь до якоїсь металевих дверей чи ще щось. Писало, що це воно має бути з датчиком руху. До речі, друзі, я за нього заплатив дуже багато. За ось таку штуку, я гадаю, в Аврорі можна було купити в рази менше. Ну, це таке діло. <clears throat> Хочу перейти я до цього ліхтарика, він мені дуже сподобався, через те, що він маленький і досить потужно світиться. Виглядає він ось так всередині. Звичайнісінький корпус, здається, так, він на акумуляторі, тут захований його зарядка. Така металевий пристрій, який дозволяє закріпити його на штанах чи на ремені. Ну, маленький десь, друзі, він приблизно сантиметрів, ну я знаю, 7. Але світить, я вам скажу, досить потужно. Певно, зарядили його перед тим, як мені відправити. Дуже багато в нього яскравостей, дуже різних. Такий колір, який, знаєте, не пофарбували і не дофарбували. Але я скажу, що на його ціну, а його ціна складає приблизно стільки, він виглядає досить крутецько. І я гадаю, для того, щоб ремонтувати автомобілі, це буде крутецький девайс. Тим паче, тут є магніт, який, от в мене столик металевий, магніт. Навіть о. Магніт досить хороший, потужний. Так, друзі, а певно я ще хочу почати з цього монстра. Я не знаю, друзі, в принципі, відгуки про нього досить позитивні на AliExpress були. Коштує ця річ стільки. Ось ми тут бачимо, зустрічає нас сонячна батарея, але в мене таке відчуття, що вона це як наліпка звичайнісінька. Є пристрій USB, це певно для павербанка і для його зарядки. Але, друзі, знаєте, що я вам скажу? Досить легкий. Ага, дивіться, друзі, тут є ось тут діоди, тут діоди і тут діоди. Я, до речі, не відразу це зрозумів. На павербанк він реально дуже легкий. Тут, певно, суто тільки акумулятор для того, щоб заряджати сам ліхтарик. Телефон від нього сильно не зарядиш, хоча ми зараз це можемо перевірити. Ну, в принципі, потужність цього ліхтаря мене вражає. О, клас! Ось такий приємний жовтий світ. Друзі, я в гаражі в темну пору обов'язково вам покажу всі ліхтарики, як світять, тому що при днівному світлі зараз пояснювати вам щось, показувати, це є нерентабельно. Зараз я, друзі, візьму телефон і спробую подивитися, чи працює тут в нього павербанк. Ось, друзі, буде наш такий піддослідний. Втикаємо ми у роз'єм, так, не тим боком. Так, що таке? Ні, все-таки було тим. Опа! О, друзі, зарядка пішла, дивіться, прикольно. Але і відразу вже пропала. Або він посаджений, або я не знаю.
Так. А ну. Зарядка йде. Йде, але тут не йдуть проценти. Тобто щось з ним не так. Все, друзі. А, ні, дивіться, я тільки що його пощолкав, щось міняється, щось не міняється. Можливо, щось з входу, можливо, щось в мене з цим шнуром, але ні, в принципі, шнур має бути нормальним. Ну, коротше, суть в тому, що якби зарядка є, але, до речі, дивіться, я нажав на ліхтарик, і зарядка пішла. А і зразу пропадає. Коротше, друзі, щось є, треба дивитися, але майте на увазі, що можуть бути якісь дефекти. Ну, бачите, воно якось. Я гадаю, що це все-таки зарядка або ось цей вхід. Він погано тримає. В принципі, тримає непогано. О, так, друзі, да, дивіться, якщо я тримаю цей вхід, воно його заряджає. Тобто це в мене щось з кабелем. Так, і хочу я продовжити з цього також, типу як повербанк і типу ліхтарик для кемпінгу, до речі. Є в нього спеціальний пристрій, який можна його, о, то навіть пульт є, підвісити за щось на вулиці там, чи на якесь дерево, чи навіть просто в квартирі за лампочку. До речі, упакування досить непогане, є інструкції, що мене дуже радує. Супер. Ну, заодно подивимося, як він виглядає всередині. Бачите, тут багато світлодіодів. До речі, вага його трішки краще, ніж ось того, що я попередньо вам показував. Так, ну воно закручується, чи воно має захлопнутися? От вже ці китайці. Угу, друзі, воно навіть не налазить. І зламати боюся, йолки-палки. О, все. Все чітко. Так, є ось такий пристрій, який закриває це все. Ну, що, друзі, вмикаємо, дивимося, як воно працює. <laughs> Так, друзі, воно не працює. Певно, він розряджений. А можливо, щось зв'язано з пультом. Також це може бути. Так. Це, до речі, друзі, мені подобається, що китайці завжди, де є пристрої з батарейками, намагаються втикнути ось такі пластикові штучки, щоб не сідали акумулятори. Так, а воно пульт такий, знаєте, він гнеться трошки. А ну, якщо так. І, друзі, я гадаю, що він розряджений. Я, звичайно, спробую з ним розібратися, але, можливо, в кінці відео я вам його обов'язково покажу. Все-таки я був правий, вона мені приїхала розряджена, я її трішки підзарядив, аби провірити, як вона взагалі працює. Так, має ось таке гарне яскраве освітлення, трішки тускніше, мерехтивий, ну і взагалі вимикається. Сонячна батарея виглядає краще, ніж в того минулого ліхтарика. Також є система павербанку. Зараз ми вже на нашому айфончикові її провіримо, як воно працює. Якщо взагалі працює. Так, я думаю, треба вмикнути. Ага. Або знову щось А, ні, бачите, друзі, це вже не хоче працювати. Ні, працює. Зарядка пішла. І, до речі, тримається вона тут краще, ніж трималася на тому павербанку, ну, точніше на тому акумуляторі. Можна також буде його підвісити за гачок, чи як вам зручно буде. В принципі, непоганий ліхтарик за свої гроші. Вартує він, до речі, ось стільки. Тому, якщо будете роздивлятися його, я гадаю, якщо ви десь його будете на природі вішати наверх, сонце буде світити, заряджати його, якщо воно дійсно працює, ми це ще якось обов'язково перевіримо. І для кемпінгу чи для якихось туристичних подорожей він буде дуже корисним. Ну і наостанок, друзі, я хочу вам продемонструвати ось такі два пристрої. Це я побачив ось таку лампочку, яка ціна була ось така. Вирішив її спробувати замовити, бо мені дійсно стало цікаво, чи це дійсно можливо. В принципі, виглядає як можливо. Ось такі воно, типу, як квіточка, ромашечка, зірочка, кому як зручно. Накручується воно на патрон люстри. Так, що в нас тут пише? LED 28 Вт, здається. 50-60 Гц, 265 вольт. Тут цікаво, в принципі, коробочка така, знаєте, як от у нас також продаються з цим всім. Мені цікаво, як вона буде світити. Це ми обов'язково його перевіримо, але в кінці відео. Ну, виглядає досить непогано, вага, звичайно, маленька, мені трішки бентежить. Але те, що вона трішки поцарапана, це мені вже не подобається, що немає ніякого елементарного кулька. Тому, друзі, дивимося до кінця і бачимо, як вона світиться. Хоча тако виглядає, як медуза, до речі. Ну і, друзі, наостанок ось такий світильник. Мені просто фотографія понравилася на самому AliExpress, як воно світиться, але я замовляв один колір, мені пішло, як завжди, не те. І, друзі, я дійсно, коли замовив, я вже потім побачив, що там є різні штекери. У мене десь має бути цей штекер. Я його спробую, обов'язково вам покажу, як воно має світити. Що ж, друзі, відео дійшло до кінця. Дякую вам велике за перегляд. Деякі товари я залишаю собі, деякі я буду намагатися продати на AliExpress. Дуже мене порадував ось цей ніж. Я не очікував, що за таку ціну я отримую дійсно гарний якісний ніж. Порадував мене ось цей ліхтарик безпосередньо, ну і відповідно ось цей. Цим всім ви бачили самі. На жаль, картинка в інтернеті одна, а по факту приходить зовсім інше, хоча я читав відгуки, по відгуках було все чудово. Друзі, не забуваємо коментувати це відео, ставимо вподобайки і до нових зустрічей. Так, друзі, в себе в квартирі я відшукав штекера, втикнув його в розетку, перевірити, або чи дійсно воно працює. І зрозумів, чому я на AliExpress бачив одну картинку, а зараз трішки іншу. Тому що ці грибочки, як ви бачите зараз на відео, вони міняють колір поступово. І тому я бачив одну картинку, а воно мені приїхало трошки іншим. Друзі, рекомендую вам для дитячої кімнати. Воно тако міняється, переливається гарні кольори. Сподіваюся, на відео вам це буде трішки видно, тому що в житті воно видно краще. Так, друзі, я вже в гаражі. Як бачите, повна темнота. Будемо тестувати перший ліхтарик. Це буде ось такий.
Ну, скажу я вам, що хоч він і маленький, <laughs> але, друзі, світить він реально якісно. Гарне освітлення, таким ледовським навіть, я б сказав. Коротше, я йому ставлю 5 з 5. Далі на черзі йде ось такий персонаж. Ну, я б не сказав, що він прямо аж ідеально освічує приміщення. Мені здається, той ліхтарик трішки навіть краще. Але це більше йде як лампа для кемпінга, тому десь 4, 3,5 поставимо для неї. Так, далі йде у нас ось цей ліхтар як павербанк. Це якщо це його один бік, то світить воно погано, вау, друзі. А жовтий колір світить реально шикарно. Блін, таким приємним навіть, теплим, я б навіть ще сказав. Так, пробую другий бік. Секунду. О, та, друзі, другий бік освічує набагато краще. І пробуємо. Так, друзі. 4,8 я би поставив оціночку для цього ліхтаря, тому що все-таки той маленький, він світить набагато яскравіше. Ну, далі, друзі, йде ось такий, я гадав, світильник. Він маленький світильник. На фотографії ви бачили, який він мав би бути. Світить він, ну як він освічує, тобто ви знаєте, бачите, куди піти. Незважаючи на свої габарити, він не світить досить потужно. Оця штука, до речі, мала бути з датчиком руху. На жаль, цей датчик руху взагалі ніяк не працює. Віддав я за нього, ну, як на мене, дуже великі кошти, тому ця фігня повніша. Я ставлю їй, ну, десь 1 бал. Ну і, друзі, останнє, що я буду пробувати, це ось ту лампочку. Опа. Так, ну те, що вона працює, це вже добре. Світло яскраве, але мені здається, що та лампочка, яка в мене була, світила набагато краще. Ну, в принципі, понятно, що краще, тому що дивіться, які її розміри, скільки це тут, якщо пише. Ой, блін, щось 10 Вт. Друзі, не бачу, дуже дрібно пише, ось такий розмір. Ну і такий. Але те, що працює, то це вже добре.